Родина проживає у двокімнатній квартирі на вулиці Чорновола. Того вечора вдома була матір з трирічним сином. Жінка готувала їжу на кухні. Хлопчик грався у кімнаті. Став поводити себе дивно. Рівнянка подумала, можливо, дитина хоче спати.
Дитина стала кричати не з того, не з сього, виридувати. Я подумала, що просто хоче спати. Стала класти його спати. Коли вже поклала спати, я почула, що в мене дуже сильно в ушах шумить, болить голова, дуже-дуже крутиться і такий стан якийсь, наче би як зараз зараз втрачу свідомість. При тому я прилягла і ми задрімали, заснули.
Додому повернувся чоловік, запідозрив недобре і відразу викликав швидку. Хлопчика і його матір госпіталізували до лікарні. Дитину відразу у реанімацію, жінку у відділення детоксикації.
У мене було 5%, дитина отримала 30%. Взагалі медики потім, вже коли ми переступили сюди, то нам повідомили, що для дитинки 35-40 це вже може бути летальний випадок.
Після надання медичної допомоги матері вже стало легше, хлопчику також. Дитину перевели у відділення педіатрії.
Дитина поступала з підозрою на отруєння чадним газом. Дитинка переведена до нас вчора з відділення реанімації в стані середнього ступеня важкості. Зараз нормалізовані всі показники крові, дитина знаходиться в задовільному стані, отримує лікування, буде виписана найближчим часом додому.
Трагедія у родині мало не сталася через одночасну роботу газової колонки та електровитяжки. Виникла зворотна тяга у димовому каналі.
Основною причиною це стало використання електровитяжки, яка була встановлена над газовою плитою, і одночасна робота газової колонки. Власники квартири були попереджені про те, що категорично заборонено використовувати електровитяжку. Вони цим просто проігнорували. От. Як завжди, думаючи про те, що це може бути будь з ким, тільки не зі мною. От, то я закликаю всіх користувачів димохідних газових приладів до того, щоб вони чітко дотримувались правил безпеки системи газопостачання України.
Рівнянка визнає свою помилку, каже, не дотрималась правил безпеки.
Я завжди щось роблю, відкриваю вікно, а цього разу я не знаю, як так сталося, але сталося саме так, і від цього ми постраждали.
Трирічний Артем вже веселий та жвавий, грається з іншими дітьми і хоче додому.
Лікарі лікують тебе, да?
Так.
А що роблять?
Я психія.
Це другий випадок отруєння чадним газом на Рівненщині з початку цього року. Перший був у місті Березне. Там батьки та їх четверо дітей також надихались продуктів згорання. На щастя, як тоді, так і зараз усі люди живі. Для прикладу, минулого року у кінці січня за аналогічних обставин загинула уся родина у селі Забороль, а саме мати, батько та семирічний хлопчик. 15-річного сина врятували медики.